Буквально от недавно збір врожаю, і для того, щоб упередити будь-які там ухиляння від податків, інші схеми, які можуть бути у нас сьогодні з зерновим експортом. А ви самі розумієте, наскільки сьогодні це для нас болюча і важлива тема, в зв'язку з тим, що сьогодні навіть зерновий коридор практично він згорнутий, не працює, залишилося декілька кораблів в наших портах Великої Одеси. Тому я підготовив проект меморандума і вчора провів онлайн, і не тільки, і офлайн наради з представниками крупного бізнесу. Корпора... Європейська корпорація Нібулон, такі як Нібулон компанії, підписалися вже під нею про те, що ми всі працюємо прозоро. Що це нам дає? Для компаній, для компаній, які сьогодні працюють на ринку, ми допомагаємо інфраструктурою. Звичайно, що якщо всі будуть працювати в рівних умовах, нам дає в бюджет наш, і державний, і наш, перше, державний бюджет, повернення валютної виручки, бюджет Одещини, це уплата податків, це фіксовані робочі місця, які ми розуміємо, які ми бачимо. Тобто одна мета – працювати відповідно діючого законодавства, відповідно те, що сьогодні є, просто е- щоб всі були рівні. Тому що нічого нового ми не придумали, це все діє, але я просто розуміючи, що поки не буде рівних правил для всіх, це буде постійна якась маніпуляція в тих чи інших питаннях. Я це хочу усунути і зараз в подальшому долучаюся і закликаю до того, щоб і інші суб'єкти господарювання долучалися до цього. Я до цього також попросив долучитися всі правоохоронні органи і е, там сьогодні буду про це орієнтувати їх, і вже зорієнтував, і заплановані ще наради. Це все я планую зробити з першого серпня, щоб е, всі розуміли би, довести до всіх правила гри, які сьогодні будуть існувати на Одещині, на одеському зерновому ринку. Ви знаєте всі, що я очолюю військову адміністрацію. У мене є сьогодні маса механізмів для того, щоб вони про це навіть не думали. Я буду приміняти всі методи, які сьогодні є, законні, в законний спосіб. Тому я сказав, повторюю, що попросив долучитися всі правоохоронні органи, щоб це було би не постфактум, що ми доганяємо когось, ми це будемо працювати на упередження. Нічого складного немає, ніхто у них нічого не забере, всі просто працюють в тих правилах, платять податки, де і ми зарплату свою одержуємо як чиновники, плюс колосальні збільшення М, Я пропоную, я це бачу, я це е, прораховував, що плюс бюджет, а це відрахування для наших військових, це ремонтува-, відремонтувати наші садочки, е, можливість відбудувати це школи, ну, звичайно, лікарні сьогодні, тому що ви знаєте, що ряд лікарень на Одещині знаходиться, ну, більш-менш в таких умовах, що потребують якогось е, ремонту. І ми вже е, за дорученням президента, коли е, мене представляв, ми були в військовому госпіталі, також доручено провести ремонти фасаду, е, звернути увагу там е, внутрі, всередині, те, для того, щоб військові проходили лікування, реабілітацію в гідних умовах, ті, які вони заслуговують, тому що ви знаєте, які колосальніший труд вони сьогодні роблять там. Наша задача, наша мета, щоб ми їх забезпечили би з нашого боку підтримкою, що я намагаюся робити і буду максимально для цього прикладати всі зусилля. Велика частина бізнесу і так працює в білому, ми не можемо звинувачити. Але наплив того сьогодні, у нас, слава Богу, у нас сьогодні е, ну, один із таких рекордних врожаїв е, сьогодні сипить е, зернова культура, сипить е, сьогодні те, що ми навіть, ну, що ми і не очікували в такій частині. І враховуючи те, що у нас збільшуються об'єми, враховуючи те, що у нас сьогодні велика частина задіяна на війні, я не, я не хочу допустити тої можливості, щоб були би такі помисли е, десь не, не, не на чистих на руку е, працювати для того, щоб збагатити себе. Ви самі знаєте, як сьогодні важко даються, враховуючи, скільки у нас сьогодні підприємств і на Сході, і у нас на Одещині, скільки підприємств було і зруйновано, і скільки підприємств перестали працювати за відтік людей і за те, що багато призовних призвано було співробітників. Тому задача одна, що працювали би, і я розраховую, що це двісті-триста мільйонів до бюджету має надійти додаткових кошт, які ми використаємо на військових, на придбання техніки, на лікування, ну і тому подібне. Ви самі розумієте, які колосальні затрати потрібні сьогодні для того, щоб стримати ворога, який не так аж і далеко від нас знаходиться, ну, двісті-триста кілометрів, це все, це все так здається, що в кілометрах це далеко, але самі розумієте і самі відчували на собі, що, що таке, коли ця навала лізе на нас. Тому я хочу, щоб відпрацювати правильний механізм, щоб не було би ніякого ні притиснення бізнесу, навпаки, хочу, щоб це не було би, що я підписав, завтра всіх заставив. Я хочу дати перехідний час для того, щоб вони зорієнтувалися, для того, щоб нам підсказали, для того, щоб ми підсказали, для того, щоб якщо потрібно інфраструктурні моменти, якщо потрібна логістика, я це хочу в спільному діалозі з бізнесом довести до того, щоб нам було приємно всім працювати, а не друг один на одного скаржитися, так чи не так.